Слава Україні! Вночі армія Росії запустила по Україні п'ятдесят вісім дронів. Підсумки саміту Великої Сімки. Шість навчальних закладів Хмельниччини отримують STEM-субвенцію. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. У ніч на вісімнадцяте червня противник атакував Україну, запустивши п'ятдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, тимчасово окупована територія Криму. Основні напрямки удару – це Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Наразі командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено тридцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході та півночі країни. дванадцять з них збито, вісімнадцять локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання у дев'яти локаціях. Президент України Володимир Зеленський виступив на саміті Великої Сімки. Основні тези з його промови: Росія модернізує іранські шахеди і далі передає їх виробництво до Північної Кореї. Україна працює над розробкою та розгортанням безпілотників-перехоплювачів. Росія не отримує у відповідь жодних нових наслідків. Росія адаптувалась до такого рівня війни і зараз лише посилює свої атаки. Важливо забезпечити сорок мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки щорічної бюджетної підтримки для України. Єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента Сполучених Штатів – це підвищення кількості шахедів, які летять на Україну. Країни Великої Сімки готові збільшити військову підтримку України та разом відбудувати країну після закінчення війни. За словами президента України, під час саміту вдалося досягти конкретних рішень щодо збільшення військової підтримки, домовитися про нові транші допомоги коштом заморожених російських активів та про додаткові санкції проти Р Ф. Війна обірвала життя ще одного захисника з Хмельниччини. дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув мужній захисник України, старший солдат Вільбіцький Андрій Олександрович, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Прощання із захисником відбудеться сьогодні о тринадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. вісімнадцяте червня оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Герої не вмирають. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, будуть проводити стрільби та підриви. Але без паніки слідкуйте за сигналом повітряної тривоги в разі оголошення загрози. Не нехтуйте власною безпекою, перебувайте в укритті. Шість навчальних закладів Хмельницької області отримають державну STEAM-субвенцію. Кабінет міністрів України затвердив перший етап розподілу коштів на закупівлю сучасного обладнання в межах реформи старшої школи «Профільна». Про це повідомили у Хмельницькій обласній раді. За їх інформацією, Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою отримає чотири мільйони чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шість гривень. Опорний заклад Городоцький ліцей номер чотири отримає три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот сімдесят гривень. Славутський ліцей – чотири мільйони сорок сім тисяч чотириста сімдесят одну гривню. Деражнянський ліцей номер три імені Героя України Івана Зубкова – три мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Теофіпольський ліцей номер три – чотири мільйони п'ятсот три тисячі шістсот шістдесят дев'ять гривень. Ліцей номер три імені Артема Мазура у місті Хмельницький отримує один мільйон сімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень. Заклади планують оновити кабінети біології, фізики, хімії, географії, математики та облаштувати сучасні STEAM-лабораторії. За кошти субвенції придбають лабораторне обладнання, комп'ютери, інтерактивні засоби навчання та нові меблі. Вже з цього навчального року учні зможуть навчатися у сучасному освітньому середовищі, а з дві тисячі двадцять сьомого року поглиблено вивчати профільні предмети та курси. Сьогодні, вісімнадцятого червня та завтра, дев'ятнадцятого червня, у більшості районів області оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки – п'ятий клас. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Ще більше актуальної інформації про події нашого краю, також країни у соціальних мережах телеканалу. Зокрема, запрошуємо вас у Телеграм. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.